Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Діти, яка чудова пора року весна. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Яке найближче свято ми будемо відзначати скоро? Великдень. Так, цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь, і про це ми дізнаємось на нашому занятті. Неділю перед Великодньою неділею називають вербною. Жінки, нарізавши вербовий гілочок, несли їх до церкви, тому що верба – символ пробудження природи. Було зазвичай матері, принесши посвячену вербу, легесенько били нею дітей, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля». Великдень завжди святкують в неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, і кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок. Чисто начисто підлогу тре завзято наш вівторок. Середа. Пишна пані середа і пере, й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. Четвер. Чистий четвер, чистий вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. Існує повір'я, що в четвер до сходу сонця ворон носить своїх дітей купатися в річку. І хто викупається раніше, той буде здоровим цілий рік. А ще українці вірять у магічну силу свічки, запаленої в церкві у четвер напередодні Великодня. Необхідно будь-що донести цей вогник додому, не загасивши його. П'ятниця. Пече паски господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоб пригощати всіх вранці у неділю. Субота. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. На Великдень обов'язково фарбують яйця, а потім їх освячують в храмі, адже яйце – символ Воскресіння Христа, символ вічного життя. А зараз запрошую до гри «Склади великодній кошик». Діти, сьогодні дізнаємось, що треба класти у нього, але для цього потрібно відгадати загадки.
В кожнім місті і селі на Великдень на столі. Це паска, так. Продукт із м'яса, без якого немає свята. Це ковбаса. Воно у каші розтає і та смачнішою стає. Це масло. Молоко в казан залили, довго парили, варили, аж поки протомилося і твердим зробилося. Сир. Барвисте яйце по столу котилося, з ковбасою подружилося і в храмі освятилося. Це писанка. Добре. Ось ми з вами і дізналися, що треба покласти у великодній кошик. І настає неділя. Великдень, дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес! Тож славімо усі! Христос воскрес! Воістину воскрес! У цей світлий та урочистий день Пасхи бажаю вам добра, благополуччя і миру.